Пакети з продуктовими відходами, порубане гілля та навіть стара побутова техніка. Місцеві кажуть, цю купу сміття комунальні служби не прибирають близько 10 днів.
Скільки ви платите? 44 і 3 копійки і 3 копійки квитанції.
Ірина Павлівна жаліється, попри те, що квитанції сплачує справно, сміття на вулиці не вивозять за розкладом. І така ситуація на перехресті вулиць Луговська та Смарагдова чи не щотижня.
Якщо мусор не беруть, і в людей хати рядом, а жара така. А після дождя паркота. Это, ну.
Купи пакетів, картону та техніки розтягнулися на декілька метрів за смітниками. Місцеві скаржаться на жахливий запах і кажуть, намагаються обходити це місце сусідніми вулицями.
Проблема є, можна частіше, тому що проходить запах дає такий неприємний.
Відходи потрапляють ще й у канал Гнилокіш, що протікає поряд. А від того, що засмічується вода, запах стає ще сильнішим, кажуть жителі.
Это вот канал этот течет, там все постоянно туда мусорки переворачивают. И там я просто рано иду на работу, а там уже мусорки валяются в речке.
У міськраді на скарги мешканців відповідають, сміття підрядник вивозить регулярно. Проте робити це за розкладом не встигає через велику завантаженість. До того ж мешканці будинків мають борги.
Наприклад, по Луговській, щоб ви розуміли, борги становлять 250 тисяч. Тобто це є якісь господарства, які жодного разу не сплатили за сміття. Необхідно звертатися до перевізника, укладати договір на вивіз сміття і своєчасно його оплачувати.
Імпровізоване звалище підрядники почали прибирати одразу після зйомки Суспільного та вже вислали фото і відеозвіт. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.